Із десяток новобудов, в яких ніколи не жили і вже не будуть жити люди. Місто привид в самому центрі України. На Кіровоградщині є містечко, в якому можна знімати фільми жахів. Недобудови височать у центрі містечка Долинська як привиди, неначе декорації із фільма про апокаліпсис. У цих багатоповерхівках вже за 3 десятки років мало вирувати життя, на майданчику бавитися діти, натомість заколочені дошками двері та колючі дроти на вікнах. Будинки поступово руйнуються, чорніють та сипляться на очах у містян, в той час як сотні родин у черзі на соціальне житло. З кожним роком будинки примари стають все менш придатними до проживання. Але що до цього привело? Давайте трохи заглибимось в історію і віднайдемо правду. Містечко Долинська в Кіровоградській області мало б по праву називатися вітриною української безгосподарності. Звичайно, наша країна майже цілком складається з історій про те, як десь щось розпиляли на металобрухт, але розміри державної дурості в Долинській вражають уяву навіть досвідченого дослідника. Тут, у географічному центрі України, розташований наймасштабніший за всю історію нашої країни довгобуд – Криворізький гірничо-збагачувальний комбінат окислених руд, скорочено ГЗКОР, який держава не може добудувати вже 40 років. Будівництво комбінату почалося у 1985 році. Радянський уряд ухвалив рішення будувати промисловий гігант недалеко від Кривого Рогу, де є великі запаси окислених руд, відходів місцевих гірничо-збагачувальних комбінатів. Наявні в Україні підприємства їх переробляти не можуть, і саме Криворізький спеціально планувався для переробки такої сировини. Сам Кривий Ріг на той час уже був перевантажений важкою індустрією.
Растет, набирает сил Криворожсталь. Один из самых совершенных металлургических заводов страны, который по праву называют «Южной магниткой». Недавно здесь начал работать блуминг, оснащенный новейшим отечественным оборудованием. Валки обжимают огромный слиток, уменьшая его размеры для дальнейшей обработки. И не успев остыть, он попадает в другой прокатный стан, где превращается в стальную заготовку. Тысяча электромоторов установлена на этом крупнейшем заготовочном стане, пущенном накануне 40-летия Компартии Украины. Молодой цех, молодые руки. Лида Борисенко пришла на завод вместе со своей подругой Валей Прохода после окончания десятилетки. Металл — это могущество, и молодежь помогает стране получать больше металла.
Тому будувати новий комбінат вирішили по сусідству – у Долинській. Невеличке містечко з населенням 20 тисяч осіб, більше схожим на село, за задумом мало бути перетворено на великий промисловий центр. Недобудований комбінат – свого роду українська вавилонська вежа, оскільки його почали будувати вже на заході СРСР, коли радянська економіка стагнувала. Союз вже не міг потягнути таке будівництво самотужки, просто не вистачало коштів. Тому до будівництва було також залучено інші соцкраїни – Німеччина, Чехословаччина, Болгарія і Румунія. Передбачалося, що СРСР після побудови комбінату буде розплачуватися із сусідами його продукцією. Але у 1993 році будівництво заморозили, і готовий на 70% комбінат так і залишився стирчати в степу мертвою брилою, грізний силует якої видно за багато кілометрів навколо. Відтоді комбінат ніби існує, а ніби й немає. На ньому досі працює колектив у 700 осіб. Територію охороняють, а на підтримання довгобуду з бюджету щороку виділяють 40 мільйонів гривень. Кожен український уряд обіцяв добудувати об'єкт, але щоразу обіцянки залишалися порожніми словами. І якби не було в проєкті іноземної участі, недобудований комбінат, напевно, поховали б і рознесли по цеглинах ще в 90-х. І до теперішнього часу ми взагалі не згадали про нього. Але казус полягає в тому, що дві держави, які починали будувати комбінат разом із СРСР, досі заявляють права на свої частки і вимагають компенсацій. Румунія і Словаччина вимагають від України або добудувати комбінат і компенсувати їм витрати продукцією, або оплатити витрачені зусилля грошима. Причому перша вимагає 1 мільярд доларів. Україна займає при цьому дивну позицію – ні миру, ні війни. За 33 роки незалежності будівництво комбінату практично не просунулося. Він так і залишився законсервованим довгобудом без виразних перспектив. І лише претензії західних партнерів та їхній контроль на об'єкті врятували його від пограбування і знищення. До моменту зупинки будівництва в комбінат уже було вкладено близько 1,6 мільярдів доларів. Для добудови необхідно ще близько 1,5 мільярда. З кожним роком ця сума збільшується, оскільки конструкції ржавіють і старіють. Будівництво потроху розкрадається, а саме виробництво до моменту завершення його будівництва може просто морально застаріти.
Без допомоги держави, без інвестицій держави, без інвестицій інших країн, потужних інвесторів, Комерційних, добудову житлових будинків, самого комбінату неможливо. Чому? Тому що програму самої санації затверджує держава Україна. Поки не буде затверджена дана програма, ніякої мови про відчудження чи передачу керування, управління не може бути і мови.
За даними юриста, добудувати комбінат коштує не менше 1,5 мільярда доларів.
У випадку банкрутства і ліквідації даного підприємства виникають боргові зобов'язання близько 1,5 мільярдів доларів перед співзабудовниками, співзасновниками цього підприємства. Це Німеччина, це Болгарія, це Словаччина, це Румунія.
Наприкінці 80-х словаками, німцями, румунами і болгарами в місті був побудований цілий мікрорайон для робітників комбінату. Більшість багатоповерхівок так і не були заселені. До початку 90-х у них вже було встановлено сантехніку, але наступні лихі роки населення неабияк почистило порожні квартири, дослідивши їх на предмет металевих радіаторів і труб. І нові мікрорайони поступово перетворилися на картинку зі сталкеру. Законсервовані будинки сьогодні являють собою сумне видовище. Сірі потемнілі фасади, забиті під'їзди, заварені гратами вікна, колючий дріт на балконах та вибиті хуліганами шибки. Місцями таке відчуття, ніби опинився в Прип'яті. Дев'ятиповерхові будівлі так і не дочекалися господарів. З огляду на те, що будинки будували не за радянськими технологіями, а за чеськими та румунськими проектами, квартири в них сплановані набагато краще, ніж в радянських хрущовках і брежнівках. Чеські багатоповерхівки при цьому цінуються вище за румунські. По цій багатоповерхівці одразу видно, що її будували не за радянським проектом. В інших радянських містах такі будинки не зустрінеш. Цей будинок законсервований і стоїть порожнім. Заселений у ньому тільки один під'їзд, де донині живуть словацькі фахівці. За довгі роки життя в Долинській вони обзавелися місцевими дружинами і дітьми та практично зріднилися з місцевим населенням. Цікаво, що інший точно такий самий чеський будинок, заселений нинішніми співробітниками комбінату, візуально нагадує звичайну радянську багатоповерхівку. Виною тому балкони-будки, що спотворюють фасад, вірна прикмета будь-якого пострадянського міста. Наприкінці 80-х на будівництві комбінату одночасно працювало близько 15 тисяч іноземців. Це було небачене видовище для провінційного містечка в Радянському Союзі. Долинська на деякий час стала центром фарцовки. Тут пробивалися перші паростки українського капіталізму. Кіровоградська глухомань була схожа на закордон.
Сьогодні колишні тимчасові споруди, в яких жили німецькі та чехословацькі робітники, зруйновані та занедбані. Місцеве населення розтягує їх на будматеріали, дещо рознесли до фундаментів. А на початку 2000-х було повністю знищено і демонтовано залізницю на Кривий Ріг, побудовану спеціально для доставки окислених руд на комбінат. Від неї залишився лише порослий лісом насип та занедбаний шляхопровід. 60 кілометрів рейок пішли на металобрухт. Через зволікання і безгосподарність Україна вже втратила колосальні гроші і може втратити ще більше, якщо чиновники не вирішуватимуть проблему Долинської. Якщо комбінат не добудувати, помре й саме місто. Річ не тільки в тому, що позбудуться роботи ті 700 осіб, які працюють там сьогодні. Комбінат, на додачу до всього, забезпечує місто водою, яка надходить у Долинську аж із Кривого Рогу. При працюючому виробництві така схема себе виправдовує. Але якщо комбінат перестане качати воду, місто залишиться без водопроводу і каналізації. Недобудованими залишаються лікарня і дитячий садок, який поступово руйнується. З огляду на підвішений стан комбінату сьогодні абсолютно незрозуміло, що робити з усім цим господарством. З іншого боку, вони можуть терміново знадобитися, якщо станеться диво і на комбінат все ж прийде інвестор, який зважиться його добудувати. До речі, ті самі 10 тисяч робочих рук для комбінату можна набрати якраз із переселенців, серед яких багато людей із досвідом роботи на промислових підприємствах.
Як ви бачите, житло стоїть, але ніякі дії з ним не проводяться. Зараз ми з сім'єю, з трьома дітьми орендуємо квартиру. Ну, ситуація може склатися найближчим часом так, що ми опинимось на вулиці, тому що квартиру збираються продати. На жаль, у нас таких коштів для її придбання немає.
Але через колосальну бездіяльність і непрофесіоналізм чиновників складається просто абсурдна ситуація. З одного боку є біженці, які потребують житла, з іншого є цілий порожній мікрорайон із пристойними квартирами, з третього є потенційні робочі місця. Але при цьому в один пазл усе це не складається. Управлінці не в змозі вирішити це завдання.